Вправа 556. Розкладіть на множники. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання m у четвертій мінус m у квадраті. M у четвертій ми запишемо як m у квадраті, що множиться на m у квадраті, мінус, а m у квадраті ми запишемо як m у квадраті, що множиться на 1. І це дорівнює. Бачимо, що тут є спільний множник m у квадраті, виносимо його за дужки. Тоді в дужках у нас залишиться m у квадраті мінус 1. Є? Друге завдання а в четвертій плюс а в п'ятій. Ну що ж, ми записуємо тоді а в четвертій як а в четвертій, що множиться на одиницю, плюс а в п'ятій як а в четвертій, що множиться на а або на а в першій. Бачимо, що тут у нас є спільний множник а в четвертій, виносимо його за дужки. Це буде а в четвертій, а в дужках буде 1 плюс а залишиться, якщо ми заберемо всіх доданків а в четвертій. Переходимо до третього завдання 6а мінус 12а в кубі. Тут можна 6а винести множник, то ми пишемо 6а як 6а, що множиться на 1, мінус, а 12а в кубі це буде 6а, що множиться 6 на 2 і на а у квадраті, щоб було мінус 12а в кубі. І це дорівнює. Отже, позначаємо, що 6а у нас є спільний множник, виносимо його за дужки, це буде 6а, а в дужках тоді у нас залишиться 1 мінус 2а у квадраті. Є. Переходимо до четвертого завдання 18p в кубі мінус 12p в квадраті. Ну що ж, тут можна винести 6p в квадраті, то ми записуємо перший доданок як 6p в квадраті, помножимо на 3, щоб було 18, і ще раз на p. Мінус 12p в квадраті – це 6p в квадраті, що множиться на 2. Це дорівнює. Отже, 6p в квадраті виносимо за дужки, то вийде 6p в квадраті, а в дужках 3p мінус 2. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 14b в кубі плюс 7b в четвертій. 14 це ми запишемо як 7, що множиться на 2, тобто запишемо як 7b в кубі, що множиться на 2. Додати 7b в четвертій це 7b в кубі, що множиться на b. І це дорівнює. 7b в кубі виносимо за дужки. Тоді вийде 7b в кубі, а в дужках 2 плюс b. Є? Ну і шосте, мінус 25m у третій, мінус 20m. Ну що ж, тут можна винести мінус 5m, то ми записуємо перший доданок як мінус 5m, а у дужках помножити треба ще на 5, щоб було 25, і ще на m у квадраті, щоб було m у кубі. Додати Мінус 5m ми множимо на 4, щоб було мінус 20m. Це дорівнює. Мінус 5m виносимо за дужки, множник спільний, пишемо мінус 5m, а у дужках тоді в нас залишиться 5m у квадраті плюс 4. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, в першому завданні розкладіть на множники ми отримали m у квадраті, а в дужках m у квадраті мінус 1. В другому завданні це а в четвертій, а в дужках 1 плюс а. В третьому завданні записуємо 6а, а в дужках 1 мінус 2а в квадраті. В четвертому завданні записуємо 6p в квадраті 3p мінус 2. В п'ятому завданні записуємо 7b в кубі 2 плюс b. І в шостому завданні записуємо мінус 5m, а в дужках 5m у квадраті плюс 4. Є.